Шановні передплатники, вітаємо вас на другому розіграші акції «Бумеранг удачі» від редакції газети «Все про бухгалтерський облік». З детальними умовами акції ви могли ознайомитися на нашому сайті. Зараз ми визначимо 2016 переможців за допомогою сервісу random.org та три головних переможці, перший з яких отримує телевізор, другий – ноутбук, третій – кавоварку. Учасники з 4 по 674 місце у списку отримують MP3 плеєр з наушниками. Учасники із 675 по 1345 місце отримають міні-карту пам'яті на 8 ГБ. Учасники із 1345 по 2016 місце – портативну колонку. Зараз ми бачимо повний список учасників акції, які встигли зареєструватися до 27 грудня. Копіюємо цей список учасників та заносимо його до сервісу random.org і готуємося до того, щоб дізнатися імена трьох головних переможців. Генеруємо. Отже, перше місце зайняла Алла Федорівна, Полтавська область, Решетилівський район, селище міського типу Решетилівка. Друге – Лівшун Оксана Русланівна, місто Київ. Та третє місце – Пасишина Ірина Павлівна, Одеська область, місто Іллічівськ. Повний список переможців шукайте на сайті. Нагадаємо, усі номери, які не виявилися виграшними, переносяться на наступний розіграш.